В моїх руках зараз пила, яку хоч раз тримав кожен, хто вирішив придбати бензопилу «Штиль». Про неї часто кажуть «моя перша пила». Вона класна, легка і комфортна в роботі. І перш ніж почати детальний її відеоогляд, скажу, найдоступніша, бездоганна якість від компанії «Штиль» – це, звичайно, модель бензопили ms 170.
Ланцюгова бензопила «Штиль ms 170» вдало поєднує у собі простоту експлуатації та міцність. Вона стала універсальним та надійним помічником у домашньому господарстві для мільйонів користувачів. Це оптимальний вибір для таких популярних завдань на присадибній ділянці, як заготівля дров, догляд за садом, обрізка дерев і майстрування з дерева.
В чому ж секрет такої затребуваності моделі ms 170? Мабуть, в тому, що за невеликі кошти ви отримуєте потужність в 1,8 кінських сил при робочому об'єму циліндру 31 кубічний сантиметр. Ще один позитивний аргумент, який одразу привертає до 170-ки нашу увагу, це економність у використанні палива.
Пила комплектується шиною довжиною 30 см, а крок ланцюга 63 ПМ3, який ви отримаєте при покупці, 3/8 дюйми. Таке оснащення дозволяє впоратися без зусиль з усіма роботами в саду. Вага пили 4 кг, тому ви попрацюєте на славу достатній час. Перевірене часом базове оснащення у сучасному дизайні працюють на ваш комфорт і відсутність втоми.
Ергономічна ручка розроблена спеціально для зручності при довгому використанні. Забезпечує високий ККД протягом усієї роботи з пилою ms 170. Такими функціями пристрою, як холодний і теплий запуск, робота і вимкнення, можна керувати одним важелем. Це зручно, безпечно, адже долоня оператора залишається на ручці.
Бензопила «Штіль ms 170» зібрана за технологією, яка гарантує якість та продуманість механізмів до найдрібніших деталей. Як приклад, компенсатор «Штіль» – регульований елемент у карбюраторі, що забезпечує стабільну потужність двигуна, склад вихлопу і витрати палива впродовж тривалого періоду, незалежно від ступені забруднення повітряного фільтру.
Модель ms 170 також оснащена системою змащення ланцюга E-Matic. Це дозволяє скоротити витрати мастила на 50%. Гальмо ланцюга Quick Stop спрацьовує при натисканні на передній захист рук або у разі сильної віддачі миттєво зупиняє пильний ланцюг.
Потужна, економна, екологічна, комфортна і одночасно доступна. Штіль ms 170 зручна навіть з точки зору своїх розмірів. Її можна перевезти будь-куди, при цьому пила не займе багато місця при транспортуванні. Залишилось лише потримати її в руках та запитати у консультантів магазину «Добрий господар» про те, що ще вас цікавить. Для цього завітайте до магазину і дозвольте собі правильний німецький інструмент, який значно полегшить вашу роботу і зекономить час.